Статуї Давида, Венери Мілоської, книги нобелівських лауреатів. Ці витвори мистецтва, виявляється, порнографія. Принаймні такий висновок зробили учасники акції, які прийшли під стіни адміністрації президента. Вони вимагають оскаржити конституційність закону про суспільну мораль, бо він занадто розмитий.
Фактически любой человек, любой гражданин Украины может попасть и стать преследуемым именно потому, что он хранит у себя порнографию.
На велику купу скидали книги Маркеса, Камю, Набокова і Сартра. Кажуть, хоч у законі є виняток для класики, однак подібні твори легко можна заборонити.
Хуліо Кортасар зі своєю грою в класики, Юрко Покальчук «Озерний вітер» – це однозначно порнографія.
Порно не лише викидали, а й створювали. Активісти ліпили трипільські фігурки з пластиліну і стверджували, за них можна отримати 3 роки в'язниці.
Є такий критерій визначення порнографії, як витвір викликає негідні почуття.
У вас викликає?
От я думаю, що у деяких експертів це може викликати негідні почуття.
Як розмежувати справжню порнографію та шедеври мистецтва, правозахисники не знають. Тому пропонують узагалі законодавчо не регулювати питання про мораль.
Справа в тім, що в законодавстві цього не можна буде прописати ніяким способом. Тому я пропоную просто взагалі вилучити положення про порнографію з законодавства.
У подарунок президентові принесли величезну коробку сірників, аби спалити світові витвори мистецтва. Однак представник адміністрації, який вийшов до мітингарів, екстравагантний презент не прийняв. Оксана Гончар, Дмитро Таненков, День Сіті.